Назвеш свої анкетні дані, прізвище, ім'я, по батькові. А що є у даному автомобілі?
Стартовий пістолет, який стріляє по
У кармаш лівої передньої двері знаходиться предмет, зовні схожий на пістолет.
Такая старая.
З набоями.
Я прийшов таксі, пасажир неадекватно себе вів. І я хотів його висадити, сказав: "Виходьте з машини", він не хотів виходити. Пізніше почали ми ругатися з ним. І пізніше він з нього накипіло вже, і він вийшов з дверей, типу, щоб мене доставати з дверей і бить. Я вийшов, стрельнув воздух один раз, і він успокоївся на цьому.
Поліцейські розслідують факт стрілянини у Приморському районі Одеси. Встановлено, що між водієм таксі та одним з його пасажирів виник конфлікт, в ході якого керманич здійснив постріл з пістолета у повітря, висадив своїх пасажирів з автівки та поїхав геть. Про подію було повідомлено до поліції, і менш ніж за годину поліцейські встановили та затримали водія на одній з вулиць міста. Під час огляду місця події та обшуку автомобіля таксі слідчі вилучили гільзу, предмет, зовні схожий на пістолет, та магазин з кількома набоями до нього. Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку та під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку із мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням зброї. Згідно із санкцією статті, підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідчі дії тривають.